Всім привіт, друзі! Отже, головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський фактично підтвердив, що мобілізація в Україні буде лише посилюватись. І попри заяви Зеленського про необхідність розібратися з бусифікацією або про те, що у нас вільна країна вільних людей,
Рабства в Україні немає.
насправді влада збирається ще більше посилити полювання на українських чоловіків, як колись ловили рабів в африканських колоніях. Бо що б там не заявляв на публіку вчорашній актор Зеленський, правду каже саме генерал Сирський – людей ловитимуть тільки більше. Територіальні центри комплектування соціальної підтримки забезпечують близько 90% мобілізації особового складу, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, це забезпечує стабільне поповнення сил оборони. Ще орієнтовно 10% особового складу рекрутуються, повідомив Сирський під час спілкування з журналістами. Ну, тобто ви зрозуміли, за словами Сирського, ТЦК працюють стабільно, виконують план по так званих добових поставках бусифікованих, забезпечуючи стабільне поповнення українського війська. Тому навіщо щось міняти, правда? Адже все йде і так добре. А оцей ваш рекрутинг дає лише 10% новобранців і майже ні на що не впливає. І то я хочу зауважити, що рекрутинг в сьогоднішній Україні – це ніякий не рекрутинг, бо це фактично той самий примус, адже справжній рекрутинг – це завжди добровільний вибір. Ну, наприклад, як в американській армії, де ти можеш вибирати або піти служити в морську піхоту США, або піти навчатись в коледж, або піти працювати в Макдональдс, чи там водієм вантажівки. В Україні ж ніякого рекрутингу немає. Оця нинішня система «вибирай сам собі посаду і бригаду, поки ми тебе в бус не заштовхали» – це, звісно, той самий примус, просто під вивіскою рекрутингу. Отож Сирський, спілкуючись з журналістами, не приховував і прямо заявив, що він задоволений роботою ТЦК. Ну, бо останнім часом, як ви могли помітити, масштаби бусифікації по всій країні дуже посилились, бо кожного дня збільшується кількість відео викрадення ТЦКшниками людей. І самі випадки бусифікації стають дедалі більш жорстокими. Ну ось днями на Дніпропетровщині троє військових ТЦК забили до смерті 55-річного чоловіка, рідні шукають свідків.
На Дніпропетровщині затримали військових ТЦК, які побили чоловіка. Постраждалий помер, ведеться розслідування. Вбитого ТЦКшниками чоловіка звали Олег Лесін. Йому було 55 років. Він вийшов ввечері погуляти з собакою, а в цей час по вулиці проїздив бус з ТЦКшниками, куди його заштовхали і там вже почали бити. І під час цього побиття його дуже сильно вдарили по голові, після чого чоловік знепритомнів. Коли ж ТЦКшники відвезли Лесіна до лікарні, бо він стікав кров'ю, там чоловік, власне, і помер. Поліція вже порушила кримінальну справу і навіть оперативно затримала трьох ТЦКшників за підозрою у вбивстві чоловіка. Ну, ви скажете, ну добре, що поліцейські так швидко зреагували. Але, можливо, це пояснюється тим, що вбитий ТЦКшниками Олег Лесін 20 років пропрацював в міліції і був пенсіонером правоохоронних органів. І, на жаль, мусимо констатувати, що коли йдеться про загибель звичайних людей в українських ТЦК, поліція так оперативно не реагує. І більше сотні смертей в ТЦК досі залишаються нерозкритими, а вбивці непокараними. Власне, про це заявив і сьогодні уповноважений з прав людини Лубінець на засіданні Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, де він звітував про шалене зростання кількості порушень закону працівниками ТЦК.
У нас є випадки, коли громадян України піддають фізичному насиллю, внаслідок якого громадяни України вмирають. У нас є зафіксовані випадки. Останній випадок, я думаю, що ви побачили, Дніпро, але перед цим один випадок, який я особисто тримаю на контролі, молода людина була затримана працівниками ТЦК СП, проінформувала родину, що вона прямує до приміщення вже з працівниками ТЦК СП.
Дніпро.
Молода, здорова людина. На наступний день родина зв'язалася з адвокатом. На наступний день ні родина, ні адвокат не змогли отримати доступ до людини. Натомість родина отримала дзвінок з лікарні, що такий-то, такий-то знаходиться в лікарні, була проведена медична операція, трепанація черепа. Людина...
Це місто Київ було, здається, так?
Так, да, так. І людина померла. І зараз якихось притаманних відповідей, ну, принаймні поки ми не отримали. Тобто людина фізично зафіксована, що була в приміщенні ТЦК СП, на наступний день вже в лікарні І людини вже немає.
Хлопця, який загинув в одному з київських ТЦК в Києві і про якого розповідає Лубінець, звали Роман Сопін. Я вже розповідав про його історію на своєму каналі, ви можете подивитись це відео, раптом, якщо не бачили. Так само, як і мешканець Дніпра Олег Лесін, Роман Сопін помер від черепно-мозкової травми. Очевидно, що її завдали йому ТЦКшники. Але на відміну від вбивства у Дніпрі, поліція так досі і не знайшла винних у загибелі чоловіка у київському ТЦК. Тож, оскільки цих смертей стає дедалі більше, це явна ознака, що влада лише посилює бусифікацію. І як я передбачав в одному зі своїх відео місяць тому, після того, як вони переловлять людей на вулицях, ТЦКшники підуть по хатах. Власне, це і сталося. Ось на відео зі Львова людолови витягають людину просто із своєї квартири. Ось що з цього приводу написав знайомий викраденого чоловіка в інстаграмі. На Смольського 7 о 5:30 ТЦК увірвалось в хату та забрали людину. Відомо, що на 15:40 його тримають на вулиці Батуринська, 2 і відмовляються надати медичну допомогу. Як сказали працівники ТЦК, у нього зламана рука. Ну і це ж не єдиний випадок. Інший схожий випадок стався нещодавно в Житомирі, де місцева мешканка розповіла, як її сина просто з квартири викрали поліція і ТЦК, виламавши при цьому двері в помешканні.
Сегодня с самого утра нас разбудили тем, что стучали в нашу дверь. Я трижды звонила в полицию, говорила о том, что у меня выламывают дверь. Только за третьим разом приехал полицейский патруль. К этому времени дверь уже была выломана. Эту дверь выламывали Мельник Юлия Анатольевна, следователь Житомирского РУП номер 2, в сопровождении 6 лиц. Посмотрите, что они мне сделали. Вот я вам показываю. Видите? То есть сейчас я не могу закрыть свою дверь. Она у меня просто не закрывается.
Мало того, вот повреждения. Видите? Степень повреждений. Вот я захожу к себе в квартиру, а дверь я закрыть не могу. По факту. Но это не самое страшное, ребята. Самое страшное то, что они украли моего сына. Эти твари украли моего сына. Он с ними идти не хотел. Они пришли, забрали его и ушли. Понимаете? Все, что они мне оставили взамен моего сына, это вот эта вот бумажка. Ухвала именем Украины. И подписал эту ухвалу Драч Юрий Иванович. Ни я, ни мой сын даже не знали, что будут какие-то судебные заседания. Даже не знали, что против моего сына открыто какое-то дело. И тем более не знали, что оно рассматривается в суде. И уж точно не знали, что есть какое-то решение суда. Вот так мы проснулись сегодня утром от того, что нам стучат в двери и выламывают дверь. А в результате через несколько часов у меня дверь сломана и сына украли.
У цьому випадку поліціянти діяли так само, як і у Харкові кілька тижнів тому, де на підставі шитої білими нитками кримінальної справи вони отримали ухвалу суду про проведення обшуку в квартирі. З цією ухвалою вони прийшли до квартири, виламали там двері, вдерлись до помешкання і витягли чоловіка просто з ліжка, забравши при цьому його в невідомому напрямку. Щоправда, за повідомленням жінки, її син начебто вже знаходиться в розташуванні однієї з військових частин. Отож, як ви можете зрозуміти, влада не планує зменшувати бусифікацію. Навіть переловивши всіх чоловіків на вулицях, вони підуть далі по квартирах і витягуватимуть людей з помешкань. Тим більше, що це полювання на людей приносить колосальні гроші, як самим ТЦКшникам, так і тим, хто їх кришує на найвищих щаблях української політичної верхівки. Отож, допоки цей терор ТЦК триває, вони можуть збагачуватись на мільярди доларів, збираючи гроші з тих, хто може відкупитись, і відправляючи на фронт тих, у кого для цього грошей немає.
Тож ось такі новини, друзі. Поділіться, будь ласка, цим відео, якщо вважаєте його важливим, а також підпишіться на мій Telegram-канал, де я повідомляю більше актуальної та резонансної інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.